Мир на любих умовах. От така позиція — це дійсно чітка позиція, конкретна, яка вирішує абсолютну більшість наших теперішніх проблем. Мир на любих умовах нам дозволяє одразу, уже тепер припинити загибель українського народу, припинити смерті на фронтах війни, припинити смерті в тилу від обстрілу, припинити війну. Мир на любих умовах нам гарантує демобілізацію наших е, з лав Збройних сил України, всіх, і Національної гвардії. Мир на любих умовах навіть відкриє кордони і вільний доступ у вільний світ, в країни Європи, Америки. Так? А для абсолютної більшості населення України мир на любих умовах – це є ідеальна позиція. Після того миру вони можуть спокійно собі покинути Україну і поїхати на чужини байструками, шукати собі нову батьківщину. Але для українців мир на любих умовах – це є найгірший варіант розвитку подій. Найгірший. Після миру на любих умовах українцям не буде місця в Україні. Не буде місця або загинути тут в Україні, або втікати. Українці нормальні, правдиві українці, вони не хочуть жити в еміграції. І, звичайно, що для них Україна є понад усе. І тому для нас, можливо, і не більшості, але для нас, для українців, дуже потрібен справжній мир. Мир нам потрібен, але мир на наших умовах, а не на любих. На наших умовах нам потрібен мир після перемоги українського народу в цій війні. Ми маємо перемогти. Для того ми, ми маємо задіяти всі ресурси, які нам є доступні. І перемогти все. Звичайно, що е, в цій війні ще буде не одна жертва, ще буде не один герой. Але це єдиний шлях до миру, до справжнього миру, після якого буде не катастрофа і утилізація української державності, українського народу, української культури, української мови, а після якої буде розквіт, процвітання, після якої будуть контрибуції, репарації, після якої буде побудована велична держава українського народу. В одному ряді вона буде стояти з найуспішнішими державами світу. А українці заможні громадяни, щасливі громадяни своєї рідної країни. Ось такий мир нам пасує. А мир на любих умовах – це лише для байструків, катів осатанілих, це для населення, але не для народу.